Бокс — це не про того, хто сильніший, а того, хто готовий терпіти довше. Бокс — це синці, розбиті губи, мокра футболка від поту. Це коли важко дихаєш, але не зупиняєшся. Це коли пропустив удар, але стаєш далі. Ти клоун, слабак, який живе в рожевих окулярах.
Я завжди поважав кожного, хто виходить у грьобаний ринг.
I used to love anybody that gets in the fucking ring, 'cause you just think about it. As human beings, what fighters do, we avoid all of our life getting into a
Бо якщо подумати, як люди, ми все життя уникаємо бійок.
Треба не обдурювати себе і отримувати повідомлення, коли тобі Господь посилає сообщення через других людей.
fight.
Я кайфую від боксу, я кайфую від того, коли я боксую, але я не кайфую від тренувань.
That's what a guy does every day of his life.
Ми не хочемо битися, а боєць, він це робить щодня.
He fights every day of his life, and we avoid that shit.
Щодня свого життя він б'ється, тоді як ми тікаємо від цього.
Yeah. It's humiliating if you're not on the right side, and if you don't know how to fight and then you still win, it's humiliating.
І знаєш, це принизливо, якщо ти не з того боку, якщо не вмієш битися, навіть якщо виграв, це принизливо, бо ти
Yeah. Because you're going to get hurt. You know, so people avoid fighting.
Три тренування в день.
постраждаєш.
Що ви будете кайфувати від трьох тренувань в день, чи коли ти біжиш по піску 15 кілометрів? Офігенно кайфово, да?
Yeah, it's not normal.
Люди уникають бійок, бо це не є нормально.
People are not supposed to fight. We're not structured to fight.
Люди не мають битися, ми фізично не
Our hands are not developed to fight.
Ти
Even
пристосовані до цього.
туди біжиш, і потім тобі треба назад повернутися. І ти таки думаєш, може, типу, пройтись, щоб не бігти. А це мій другий Саня каже, я з ним не дружу, а я йому кажу: ти хто такий взагалі? Іди отсюда. Ну, і типу каже: та ти вже сильний, не біжи.
Наші руки не створені для бою, навіть у боксерів вони ламаються, тому їх треба обмотувати, фіксувати.
bodies, they break. So we have to wrap them up and everything. We is not, human beings are not designed to fight. Yeah. But we do it all.
Ми люди не створені для бою, але все одно б'ємося, це у нашій ДНК.
It's just part of our DNA to kill one another.
Ну, він постійно приходить. Але контроль над ним все нормально.
Кожен боксер має свою унікальну і, як правило, ніхрена не легку історію. Майк Тайсон мав свого голуба, доки в 9 років вуличний бандюган не вбив пташку. Це стало початком занурення Тайсона у світ боксу. Олександр Усик до 15 років мріяв стати футболістом. Він пройшов через бідність і туберкульоз, щоб вже в 15 почати точити руки. Мухаммед Алі, щоб отак танцювати, тренувався днями і ночами. То як ж вони через це проходили? Тренування залежить від того, профі ти чи новачок.
Бокс змінює людину в трьох напрямках. Це стає справжньою школою життя. На щастя, без математики і хімії. Тренування, боротьба і самоконтроль – це основи, що роблять боксера стійкою особистістю. Це гра з собою, без масок та слів. Лише дії. Самі тренування складаються з кардіо, силових та вибухових вправ. Це спалює жир і одночасно розвиває м'язи. В основному спину, плечі, руки, прес та ноги. Серце працює як дизельний мотор, кровообіг покращується, судини зміцнюються, легені ж здатні витримувати більше навантаження. Тепер не буде потемніння в очах після довгого лежання на дивані, так як координація буде на новому рівні. Удари, ухили і кроки. Йде постійний змінний рух. Реакція стає миттєвою, бо виконуються вибухові вправи, присідання, удари і віджимання. Так само збільшується гнучкість і мобільність, а потім приємна кріпатура. Зараз буде багато філософських приколюх, але давайте послухаємо це новими вухами, промитими вухами. Паралельно з красивими м'язами додаються впевненість, типу «Ого, який я крутий», знаю джеб-джеб, падає стрес, так як весь пар віддається груші. Голова холоднішає, бо як з вареною башкою можна думати, а куди ж чел вдарить по мені тепер? Плюс уважність і сміливість, що вже ого, які скіли. Да? Це навантаження для тіла, але розгрузка для мозку. В залі розум стає яснішим, а біцепс більшим. А що ж люди? Щонайменше Саня почне тебе уважать. Чогось ті, хто займаються боксом, викликають довіру. В них ніби соціальний статус піднятий на ступеньку вище. Отут ми, а отут вони. Та й взагалі боксерів шанс зустріти дисциплінованих людей навколо себе набагато більший. І тим більше ці люди стають братиками на всю жизнь. Все, це вже твої кінтухи, во. На вулиці, наприклад, боксери знають, що не потрібно битися, бо тренер не одобрить. А на ринзі, якщо не битися, то і тренер не одобрить, і. Бокс — це більше, ніж спорт, це дорога характеру, коли кожен удар — це випробування, а кожен пропущений — нагадування про ціну помилок. Як казав Мухаммед Алі, неможливе — це лише велике слово, яке кидають маленькі люди. Неможливе не факт, це лише думка. Неможливе — це виклик. Неможливе — тимчасове. Неможливе — ніщо. Історія кожного великого боксера від Джо Фрейзера до Майка Тайсона, від Василя Ломаченка до Олександра Усика — це доказ того, що головний бій не на арені, а тут, всередині себе. Тож, коли в залі гасне світло і натовп розходиться, залишається єдине — сила духу, що робить бокс справжнім мистецтвом. Присвячується тим, в кого не вірили.